Колись давно ознакою заможності в селі був транспортний засіб – кінь, віл або автівка. Тепер всіх вирівняв велосипед.
Велосипедисти об'єдналися в асоціацію, щоб пропагувати свій спосіб життя та робити рух на дорогах безпечнішим.
Нині соціологи розвели цілі словесні баталії стосовно велосипеду.
Зараз вони активно підглядають зранку вулиці Пекіна.
Одні, посилаючись на азійські країни, твердять, що цей засіб пересування – ознака бідності.
У китайській столиці велосипед наймасовіший вид транспорту. Депутат парламенту Грузії став зіркою інтернету, приїхавши на роботу на велосипеді.
Інші, навпаки, посилаючись на Європу, запевняють, що кількість велосипедів у суспільстві показує його заможність та розвиненість.
А це велосипедні парковки на площі. Європа останні роки теж масово пересідає на двоколісний транспорт, включаючи і депутатів та міністрів.
В українських селах словесні забавки міських не сприймають і кажуть, просто так зручно на велосипеді і на базар, і на пошту, і дітей в садок, і сіно притягнути, картоплю провести, ну тобто все.
Деякі велосипеди коштують як авто середнього класу. 80 сільські бані вміють їздити і на підборах, і в спідницях. Так цей вид транспорту зазвичай називають у селах.
Найкращого помічника просто немає.
Лісапет – цар сільських доріг і бездоріжжя.
З велосипедом змалку і до, ну, поки ноги возять.
Старшим людям заміняє не лише ноги. На багажнику возять усе.
А як, щоб пішки не ходити, вже ми ж не люди літні, нам важко ходити пішки.
А багато можна взяти?
На велосипед? Да, дуже багато.
Що возите?
Усе. Навіть з города і картошку возимо.
Ноги болять, не дойду. Велосипед для того і хорошо.
Давно їздите?
З дитинства <laughs> на велосипеді.
А яка у вас, що у вас за марка? Старенький, так?
А хто його знає? Да ні, вроді не старенький якийсь, ще ж і гарний, ще ж це.
А, гарний я.
Якщо потужність двигуна вимірюється кінськими силами, то велосипеду людськими, притому однією. Скільки живу, а усвідомити так і не можу. Наче коли тягнеш на собі вантаж пішки і везеш його на велосипеді, здається легше, а реально зусиль докладається стільки ж. Ось така несумісність фізичних цифр і людських відчуттів. Я вас вітаю. В ефірі програма «Околиця».
В Україні розпочалися жнива. У битву за врожай вже вступають центральні регіони України. Даїшники радять не випускати дітей на дороги, а пожежники бути дуже обережними з вогнем. Польські фермери задоволені життям в Євросоюзі. При вступі туди держава вдало виторгувала собі привілеї. Виробництво лісоматеріалів – це зовсім не лісопилки, а тривалий процес вирощування лісів. Втім, будь-який висаджений ліс ніколи не зрівняється з автентичним. В Україні, на відміну від Європи, такі ще зберіглися. Взяті вони під державний захист і визнані спадщиною ЮНЕСКО.
Звенить, як струна, коли немає ніякого механізму, такого як газонокосарка, а косити в саду треба, то слід повертатися до витоків. Косу в руки і вперед. Косити слід намагатися вранку, коли ще роса не зійшла. Тоді механізм ходить дуже плавно, а травичка лягає рівненько. До речі, покосити слід встигнути до того, поки травичка не викинула колоски і не почала заново сіятися. А зерно вже достигло, і в південних регіонах України розпочалися жнива.
Будь-яка необачність під час збирання врожаю здатна перетворити майбутній хліб на попіл. І тільки суворе дотримання правил пожежної безпеки може гарантувати безпеку зернових. Пожежники перевірили майже 900 сільгосппідприємств.
Но в первую очередь обращается внимание на обеспеченность данных объектов первичными средствами пожаротушения, на состояние электрооборудования, электропроводки данных зданий и сооружений, также наличие источников противопожарного водоснабжения.
Окрім того, надзвичайники перевірили стан будівель та споруд, які задіяні у переробці та зберіганні врожаю, наявність вогнегасників і чи працюють системи водозабезпечення, оскільки саме зараз ці об'єкти готуються до прийому врожаю. Понад 200 працівників притягнули до адміністративної відповідальності, адже від того, наскільки старанно керівники та співробітники ставляться до пожежної безпеки, залежить доля майбутнього врожаю.
На сегодняшний день ведется подготовка к уборке зерновых. Как вы видите, подготовка тока. В наличии у нас имеются огнетушители, емкости, наполненные водой, пожарные щиты полностью оборудованы.
Перевірили під час рейду і поля, де тільки достигає врожай. Тут проводять повну обпашку полів для того, щоб убезпечити врожай від степових пожеж. На полях, де вже розпочали збирати врожай, перевірили наявність засобів пожежогасіння.
Вот хлопушки, лопаты, да? Конечно, была.
Учасники рейду констатували, що ситуація під контролем. Спільні зусилля надзвичайників та керівників сільгосппідприємств спрямовані на збереження врожаїв від пожеж. А Одещина вже відзвітувала про зібраний перший мільйон ранніх зернових. Поки що регіон в лідерах серед областей. Щоправда, головні конкуренти аграрії Дніпропетровщини тільки входять у жнива. В Одеській області сподіваються, що якісний врожай позитивно позначиться на статках мешканців сільських районів, а власники паїв цього року 100% отримують виплати, адже ця ситуація на особистому контролі Одеської обласної адміністрації. На заході ж Одещини, на українській ділянці Дунаю, прийшла велика вода наслідок надзвичайних злив, які були в Європі 2 тижні тому. Поки що максимальні рівні води не досягли небезпечних позначок, які спостерігались навесні поточного року під час проходження весняного водопілля. Жодних надзвичайних ситуацій не сталося. На засіданні Кабінету міністрів прем'єр Микола Азаров наголосив, що ситуацію під контролем вдалося втримати, дякуючи проведеній попередній роботі.
І зараз Дунайське басейнове управління водних ресурсів Держводагентства продовжує роботу на гідротехнічних спорудах української ділянки річки Дунай. Ведеться постійний контроль за станом гідротехнічних споруд від міста Рені до міста Вілкове. Зокрема, здійснюється засипання та ущільнення ґрунту, усунення фільтрації в тілі дамб, підготовка аварійних бригад для запобігання підтопленню населених пунктів та важливих об'єктів інфраструктури.
В країні наближається період сезонного попиту на цукор. Так, з липня по серпень його традиційно активно закуповують господині для заготівлі фруктів та овочів. Тож, щоб зберегти стабільну цінову ситуацію на внутрішньому ринку, Мінагрополітики підписало меморандум про взаєморозуміння з виробниками цукру та провідними роздрібними мережами. Виробники цукру взяли на себе зобов'язання, що не допустять скорочення поставок у роздрібну мережу. А з представниками близько 10 провідних мереж роздрібної торгівлі було погоджено, що не буде підвищено ціну для споживачів. Згідно з положеннями меморандуму, сторони домовилися віддавати перевагу укладанню прямих договорів, а також гарантувати належну якість продукту, постачати його і розраховуватися в обумовлені терміни. В Україні розпочалися жнива, про це йшлося в першому матеріалі. Гаряча пора в прямому і переносному сенсі. Спека змушує пожежників постійно тримати ситуацію під контролем.
Перед тим, як косити, слід обов'язково косу проклепати, а впродовж косіння періодично її правити. Тоді і косити буде легше. Загалом то косіння – це ціла наука. Небагато вже людей, які пам'ятають її і в Україні, а не говорячи вже про ту ж заможну Західну Європу.
Генріх Свенцицький – сучасний польський фермер. Разом із дружиною вирощують зернові, коноплі, буряки, лікарські рослини та розводять коней. Починали з кількох гектарів. Нині вони власники тисячі гектарів і збираються прикупити ще трішки землі. Серед польських господарств сильно розвинена спеціалізація. Одні займаються овочами, інші – молоком. Багатофункціональні ферми менш ефективні, кажуть економісти. Генріх вважає навпаки. Можна надолужити, якщо раптом буде неврожай однієї з культур. Про маловрожайні польські землі жартує.
Земля така, така, як і в когось голова, якщо добре на ній господарювати, то вона й дасть результат.
Дружина запоруку успіху вбачає в іншому. Нині в угіддях сімейства працює понад сотня людей.
Головне все робити старанно і далекоглядно, це неодмінно принесе успіх. Дуже важливо спілкуватися з працівниками, краща атмосфера надихає виконувати свої обов'язки добре. Тоді не доводиться пильнувати за кожним, бо він цінує своє місце роботи, старається і хоче тут бути.
Прибуток господарства становить приблизно 150 тисяч євро на рік. Однак все залежить від докладених зусиль, переконує фермер. Використовувати добриво потрібно в обмежених кількостях, адже за цим стежить спеціальна комісія. Поля щороку знімають супутником, моніторять рівень хімікатів. Окрім польських перевірок, є ще загальноєвропейські, тому краще не попадатися.
У нас контролю піддаються лише 5% від усіх господарств, бо більше немає потреби. Нині дуже високі санкції та штрафи за недотримання правил, які були встановлені після вступу до Європейського Союзу. Тепер уся продукція проходить 9 рівнів контролю і тому є однією з найякісніших у Європі.
Однак з таких суворих перевірок є зиск. Законодавчо мінімізували паперову тяганину та можливості для корупції. На розвиток агропромисловості Польща вже отримала від Європейського Союзу 28 мільярдів євро. Дотації може отримати кожен фермер. Варто лише оформити папери. До того ж, кредити під мізерні відсотки. Подекуди вони становлять менше відсотку. Вони дають змогу придбати необхідну техніку. Щорічний приріст виробництва агрокомплексу складає майже 20%. Такий успіх на європейських ринках пан Свинцицький пояснює просто. Попри сильно розвинений агрокомплекс на Заході, все одно є незаповнені ніші.
Завдяки вступу в ЄС ми скористалися їхніми технологіями. З іншого боку, звісно, втратили частину ринку. Потрапляє дуже багато імпорту. Але тут треба дивитися, і що ми отримали від цього. Ми не стали просто спостерігати, як нашу продукцію витісняють, як це сталося в Греції, Іспанії, Португалії. Ми використали їхні можливості і створили конкуренцію.
Після вступу до Європейського Союзу ціни на землю зросли у 5 разів. Тепер гектар коштує приблизно 6 тисяч доларів. Займатися фермерством стало вигідно. Нині практично всі угіддя, придатні для вирощування рослин, вже розпродані. Тоді як у 2003-му було багато занедбаних ділянок. Українських фермерів поляки конкурентами не вважають. Кажуть, населення планети стрімко зростає, а найбільша потреба у світі саме у продовольстві. Новина з Криму з легкої руки ЗМІ збентежила місцевих жителів. Начебто влада автономії запроваджує податок не тільки на збір грибів, ягід, але навіть намагатиметься збирати кошти за прогулянки лісом не тільки на авто, але й на велосипеді. Місцевим чиновникам довелося роз'яснювати, що мова йде лише про юридичні особи, які ведуть подібну підприємницьку діяльність. І згаданий документ ухвалений якраз на їхнє прохання, оскільки до цього часу вони офіційно цим займатися не мали права. Уряд ухвалив законопроект, розроблений Мінагрополітики, стосовно орендної плати за земельну ділянку, що використовується для рибництва. Вона становитиме 3% від її нормативної грошової оцінки. Таким чином, розмір оренди землі для ведення рибного господарства зрівняється з вартістю користування землями сільськогосподарського призначення. Існуючі орендні ставки на землю робили діяльність вирощування риби збитковою. Також Кабінет міністрів України ухвалив законопроект, який передбачає, що гроші за оренду водних об'єктів надходитимуть до місцевих бюджетів. На переконання урядовців, це дасть змогу утримувати водні об'єкти в належному стані. Наразі законопроект відправлено до парламенту. Його положення набудуть чинності в разі ухвалення народними депутатами. На переконання урядовців, такі зміни дадуть змогу вирішувати на місцях більшість проблем, які пов'язані з утриманням водних об'єктів у належному стані.
Тепер це вже не бур'ян, а соковиті корми. Загалом то в Україні тваринницькі регіони вважаються північ. Здавалося, нічого не роби, на пасовищі і так все виросте. А не так. В Київській області, у Іванківському районі, який постраждав від наслідків Чорнобильської катастрофи, довгий час нічого не робилося. Зараз намагаються аграрно реанімувати регіон. І навіть пасовище доводиться відновлювати.
Іванківський район найбільший за територією в Україні. Таким він став після Чорнобильської катастрофи, коли до нього приєднали землі Чорнобильського району. До атомної станції 30 кілометрів. Це так звана третя зона. Тривалий час землі стояли неораними. Так було і в селі Горностайпіль.
Ми знаходимося в селі Горностайпіль, яке датується 1493 роком. В цьому році ми відзначили 720 років села Горностайпіль, це колишній Чорнобильський район. До 86-го року ми всі були в адміністративному підпорядкуванні Чорнобильського району. Після аварії наша 30-кілометрова зона залишилась за 6 кілометрів від села. І так село залишилось існувати і на сьогоднішній день.
Цю поліську землю не порівняти з полтавськими чорноземами, де навіть патик зазеленіє. Але законодавчі обмеження не дозволяють повноцінно підживлювати ґрунт.
Згідно закону про правовий режим території, яка зазнала радіоактивного забруднення в результаті аварії на ЧАЕС, у нас в районі заборонено вносити пестициди. Всі, хто раніше і хотіли на наших землях щось вирощувати, їх це відлякувало. Ну, а зараз ці товариства, які працюють, вони зацікавлені вирощувати тут різні культури, які дають їм прибуток. І вони вносять замість пестицидів органічні добрива.
Кілька років тому агропідприємство, яке вже мало угіддя в інших районах, все ж наважилося взятися за місцеві поля, які за 15 років поросли хащами.
Поля близько 15 років взагалі не оброблялися. Тепер приходиться проводити розкорчовку, виривати, усе <laughs> вивозити, виносити.
На початках у лугові хащі було страшнувато і заходити. Чимало яка там чорнобильська екзотика мешкає, але подолали. Зараз на місці пустирів рівні ряди соняшнику. Незважаючи на витрачені кошти, очікують, що хороший врожай ще й заробити дозволить.
Подсолнечник составляет порядка 4000 гривен на гектар. Это прямые производственные, без раскорчевок, то есть по землям, которые уже были в севообороте. По урожайности планируем получить от 2,5 до 3 тонн с гектара, что дает нам хорошую Основания заниматься им, получать здесь прибыль.
Звичайно, пустир грошей до місцевого бюджету не приносив. Тепер сільський голова не натішиться. Власники паїв мають заробіток, є й кошти на розвиток Горностайполя. Тепер не потрібно їхати до лікарів в район. Є місцева поліклініка, показник – кабінет стоматології, сучасне обладнання і професійні лікарі.
Ну, ми прийшли всі сім'єю лікувати зуби. Наталія Андріївна дуже хороший спеціаліст, ми їй благодарні. Ну і все, їй самого найкращого.
Село пам'ятає, як тоді, у 1986-му, брандспойтами разом з радіацією змивали з місцевих дахів лелек. Потім руїна 90-х. Зараз Іванківський район відроджується, повернулися і лелеки. Українські аграрії не використовують генно-модифіковане насіння. За цим стежать фахівці Держсільгоспінспекції. Вони регулярно перевіряють насіння та зерно під час переміщення територією України, а також під час експортно-імпортних операцій. Окрім цього, перевіряється збіжжя, яке зберігається на сертифікованих складах. За даними науковців, вирощування генно-модифікованих рослин загрожує скороченням різноманітності традиційних сортів рослин і порід тварин, оскільки швидкорослі види трансгенних організмів можуть витіснити звичайні види з природних екосистем. Українці споживають максимально безпечні продукти після впровадження на всіх вітчизняних підприємствах системи контролю безпечності харчової продукції. Наразі майже 40% підприємств в Україні, що виробляють харчову продукцію, вже її впровадили. Це дозволяє контролювати якість харчів на всьому ланцюгу виробництва. А для того, щоб сировина на підприємство теж постачалася якісна, держава стимулює створення кооперативів. Саме там може організовано відбуватися виробництво первинної продукції та забіг.